Вітаю вас, друзі! Останнім часом дуже багато ходить у цих розмов, чи підпише Зеленський договір про ресурси, чи не підпише, передасть, не передасть. Ну, давайте казати правду, підпише і передасть, тому що немає в нього більше інших варіантів. Він сам себе посадив на такий гачок, з якого зіскочити у нього вже не вийде. Трамп бізнесмен, і він своє не втратить. Тому однозначно підпише, це лише справа часу. І я, ви знаєте, спочатку також думав, як і більшість українців, та чому ми повинні віддавати наші ресурси, які за Конституцією належать народу України там і так далі. От такий поганий Трамп казав, обіцяв, що зупинить війну в Україні, а насправді прийшов і хоче забрати ресурси. Але потім я подумав собі, а що мені з тих ресурсів? Ну, по-перше, те, що Трамп хоче їх забрати, це все зрозуміло, тому що Америка мільярди, сотні мільярдів доларів профінансувала, проінвестувала в цю війну в Україні. І знову ж таки, як бізнесмен, Трамп приходить забирати свій прибуток. Що він там з цього забере, поки що не зрозуміло, тому що там ще ж Британія є, якій Зеленський також уже частину ресурсів пообіцяв, а може і відписав. Саме тому вони зараз не можуть з Америкою домовитись. Але то питання інше. Саме головне, а що мені із цих ресурсів? Я за свої 37 років не отримав жодної копійки із цих ресурсів. Жодної. Я вам більше скажу, мої друзі, знайомі, та й 99, а можливо і всі 100% українців, звичайних, простих роботяг, не отримали ніякої копійки з цих ресурсів. І єдине, що ми знаємо, це те, що згідно Конституції надра України належать народу України. А по факту це все абсолютна брехня. Всі ці надра, всі ці ресурси, вони належать тільки олігархам. І всі ці роки, починаючи із так званої незалежності, вони всі передавалися із рук в руки і з'являлися все більше і більше нових олігархів, які продовжують заробляти мільярди на оцих самих ресурсах. А прості українці як жили від зарплати до зарплати, так і продовжують жити. Саме тому, наприклад, мені абсолютно неважливо, хто буде далі розпоряджатися цими ресурсами. Вони будуть українські, чи вони будуть британські, чи вони будуть американські. Якщо я з них отримував нуль, то я так само і буду отримувати. Гірше мені, ну, взагалі ніяк не стане. Так само, як і всім іншим українцям. От просто подумайте, якщо прибрати всі ці патріотичні лозунги і так далі, і подумати логічно, що вам із того, хто буде далі розпоряджатися цими ресурсами? Це буде Коломойський, Порошенко і Тимошенко, або це буде BlackRock, або якась там інша американська компанія. Для вас, як для простих українців, нічого абсолютно не зміниться. Звичайно, я, як українець, теж не хочу віддавати землі Росії, ресурси Америці чи Британії. Але, ну, як то кажуть, маємо, що маємо. Це ми, народ України, привели цю владу. І я зараз не кажу лише про владу Зеленського. І попередні влади так само. Люди ходили на вибори, люди голосували і приводили до влади одних і тих самих олігархів, які продовжували розпродавати Україну. Тим часом, скільки отримували українці за свої ресурси? Правильно, так само 0 гривень. Тому я просто не розумію, чому українці зараз так обурюються, що ресурси передадуть Америці, якщо вони з них ніколи нічого не отримували. Я вам більше скажу, кілька місяців тому я на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю, публікував петицію на тему рівномірного розподілу ресурсів між всіма українцями. Знаєте, скільки людей підписали петицію? 5200.
За 90 днів треба було зібрати 25 тисяч підписів, і лише 5200 українців підписали цю петицію. То що ж вам зараз не подобається, якщо ви всі ці роки, десятки років, жодного разу не вимагали від жодної влади отримати свої законні конституційні прибутки від ресурсів України, які належать вам згідно Конституції? А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, а скільки грошей ви отримали за всі ці роки від отих самих ресурсів, які нібито за Конституцією належать народу України?